Ну що, друзі, записую це відео, тому що мені, в принципі, звернутися більше нема до кого.
Пізда.
Мене звуть Мелай, і я знаходжуся в Чехії. В Чехії я знаходжуся доволі таки давно, і я, маючи бізнес, гроші, родину, в один день загубив абсолютно все. Яким чином, розповідаю вам.
Який я дебіл, блядь, просто дебіл!
Буквально нещодавно я, маючи з родиною деякі збереження, вклався в одну справу. Прогорів і влетів практично на 25 тисяч євро. Це дуже величезна сума. І тепер я в боргах. Автомобіль мій конфісковано по цій же причині. Жінка мене хоче лишити, тому що фінансові проблеми, ми не тягнемо виживання, так би мовити, тут та дітей. Ну і часу мені дали буквально 2 дні до цієї п'ятниці, щоб я з'їхав. І фактично я залишаюся на вулиці. Як мені жити далі, я не знаю. Що робити далі, я також не знаю, тому надіюся на вас, на вашу підтримку. Пишіть свої думки в коментарях, чи попадали ви в подібні ситуації, чи ні. А також підпишіть, щоб подивитись, що буде зі мною далі. Бережіть себе.